Вітаю! Час підсумкового випуску на Першому Подільському. Про основні події дванадцятого червня готова розповісти наша команда. У рамках міжнародної конференції з відновлення України, яка проходить у Берліні, наразі підписано дванадцять угод про співпрацю із фінансовими установами та енергетичними компаніями щодо розбудови та відновлення роботи генерації та мереж, впровадження енергоефективних технологій та децентралізованого виробництва електроенергії. Також Німеччина оголосила, що зробить новий внесок до фонду підтримки енергетики України на суму п'ятдесят мільйонів євро. Відтак, загальна сума внеску складе понад двісті сімдесят п'ять мільйонів. Це найбільша сума серед спонсорів. У фонді сьогодні понад п'ятсот сорок п'ять мільйонів євро. За Україну, за нашу незалежність та свободу щодня віддають життя відважні сини та доньки. До лав небесного війська доєднався тридцятидворічний кам'янчанин Андрій Кавецький. дванадцятого червня з усіма почестями і з безмежною людською вдячністю за звитягу та жертовність відважного героя навколішках провели в останню дорогу.
Боровся за перемогу до останнього. Андрій Кавецький загинув у тридцять два роки, захищаючи Україну. Мілітарною справою чоловік зацікавився ще у юності. Після школи вступив у військове училище. Після хотів пожити цивільним життям, але не склалося. З початком повномасштабного вторгнення герой без роздумів пішов боронити рідну землю.
Андрія я знала ще з дитинства, з маленьких років життя. Він був завжди веселим, допитливим. Завжди, як до них я приходила в гості, завжди він усміхався, чекав подарунка, гостинця. А коли вже підріс, був таким хлопцем дисциплінованим, завжди в нього все було поскладене по полочкам, як так кажуть в народі. Він міг і не йти на війну, в нього ж троє маленьких діточок. Третьому тільки три рочки сповнилося.
Андрій служив на різних напрямках, зокрема Запоріжжі та Донеччині. Завдяки відданості своїй справі захисник став капітаном, начальником інженерної служби військової частини.
Всі воїни, які і на передовій, які і в тилу, кожен з яких тримає зброю в руках, вони є нашими захисниками, вони є нашими земними ангелами-охоронцями.
які бережуть наш спокій. Пам'ятаймо не тільки спочилого полеглого воїна Андрія у своїх молитвах, а й споминаємо всіх тих воїнів, які віддали життя своє за честь і незалежність нашої України. Христос Воскрес!
Життя Андрія обірвалося восьмого червня поточного року поблизу населеного пункту Желане Покровського району. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Твоя кров здатна зберегти життя. Напередодні офіційної календарної дати презентували документальний фільм про донорів та пацієнтів, яких врятувала або ж рятує кров. Це історія людей, їхньої боротьби за життя та небайдужих, які своєю донацією відіграють ключову роль у перемозі життя над смертю. Більше у матеріалі Тетяни Ржепянської.
Донори крові рятують життя. Наглядні приклади показали у документальній кінострічці «Ділитися життям». Прем'єра відбулась напередодні Всесвітнього дня донора.
Наші донори, вони повинні розуміти, що коли вони приходять на донацію, за цим стоїть не лише апарат, не лише люди, які ходять в центрі крові чи в плазмацентрі, за ними стоять пацієнти. Тому ми зняли фільм, в якому ми розповідаємо конкретні історії конкретних пацієнтів, військових, дітей з первинними імунодефіцитами, пацієнтів з онкогематологією, для того, щоби усім показати, наскільки важливо бути донором.
За двадцять хвилин режисер встиг показати чотири історії. Вони різні, але об'єднані шансом на життя. Глядач, який ніколи не долучався до донації, отримає найголовніші відповіді на необхідність донорства.
Донором може бути людина від вісімнадцяти років вагою від п'ятдесяти кілограмів, без хронічних захворювань та абсолютних протипоказів. Абсолютними протипоказами вважаються захворювання на гепатит Б, С, ВІЛ та СНІД, е, також хронічні різні, е, гормонозалежні стани, е, інсульти, інфаркти, онкологічні захворювання. Всі інші стани в нас на місці визначить лікар-терапевт за загальним аналізом, який ви в нас в донорському центрі здаєте абсолютно безкоштовно.
Кожен донор отримує безкоштовне обстеження на ВІЛ, СНІД, гепатит Б, С, грошову компенсацію та довідку на вихідний. Слід зауважити, що кров використовують не лише для переливання, а й для виготовлення життєво необхідних ліків.
Не секрет, що ліки, які виробляють з плазми, є життєво необхідними.
Особливо під час війни, коли багато опіків і поранень. Ми маємо багато, ну, численну кількість звернень від фізичних осіб поранених, як і цивільних, так і військових, але поранених внаслідок бойових дій, про потребу в таких ліках.
Після перегляду понад двадцять осіб та громадських організацій отримали почесні нагороди за свій внесок у популяризацію донорства. А документальний фільм «Ділитися життям» неодмінно надихне кожного на добрі справи. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
І в продовження теми про благородну донацію. Регулярне добровільне донорство крові та її компонентів рятує мільйони життів. Особливо в умовах війни потреби у донорській крові зросли в рази. Щороку чотирнадцятого червня відзначають Всесвітній день донора крові. Це як своєрідне нагадування про важливість цієї процедури та вдячність тим людям, котрі хоча б раз подарували шанс на життя. Напередодні ми поцікавилися у містян, чи поділилися б вони своєю кров'ю, аби врятувати людину.
чотирнадцятого червня – Всесвітній день донора крові. Людина, яка безкорисно допомагає іншим та рятує життя. Ми дізналися, чи стали б хмельничани донорами при нагоді.
Стала би, якщо це є необхідність, особливо якщо чи хвора людина, чи, можливо, військовий якийсь, без проблем. Може було би допомогти на будь-якій основі, безкоштовній навіть.
Я колись хотіла стати донором, але мені сказали, що я по вазі не підходжу. Але я би з радістю.
Тема життя для нас важлива всіх, і не дивлячись на ситуацію, яка у нас, ми завжди повинні підтримувати одне одного, допомагати і все, що в наших силах, якщо це дозволяє стан здоров'я, то чому би й ні? Тому що хто знає, що потрібно буде нам з часом. Ми завжди повинні підтримувати, допомагати одне одному. І тоді таким чином ми зможемо перемогти і досягнути певної основної цілі.
Стала би, але не стану.
В принципі, да, чому ні? Ну, я думаю, що просто різної крові потребують наші військові. Ну, і тому, і тільки тому.
Так, я й була донором крові. Ну, думаю, що може цього року мене візьмуть, якщо я, якщо треба буде, бо мені здається, що донори тільки до шістдесяти п'яти років кров беруть. Наступний рік вже ні.
Думаю, що так, тому що це дуже корисна і ініціатива для людей. Ніби це як ніби благодійність і порятунок чогось життя.
Звичайно, я повністю підтримую таку ініціативу. У мене в свій час навіть були такі ідеї, але оскільки, скажімо так, моє здоров'я, ну, не найкраще, то мені відмовили. Я повністю підтримую таку ініціативу і вважаю, що якщо є можливість, то потрібно.
Став би, чому ні? Ну, допомагати просто. Якщо є лишнє, можна поділитися.
Я би з задоволенням стала донором крові, але мені вік вже не дуже дозволяє. Коли на початку, е, ще в якомусь чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році, то я вже пішла, мене взяли, бо в мене четверта отрицательна. Вот, то взяли, звісно, але вже сказали все.
Рятуючись від обстрілів, знайшли прихисток на Хмельниччині. чотирнадцять евакуйованих громадян прибули потягом із Херсона. Вже вкотре вкрай змучених війною людей зустрічають на пероні психологи із Головного управління Де Ес Ен Ес та волонтери із Червоного Хреста України Хмельницької області. Усім надали допомогу та направили до місць тимчасового проживання. Національний рекорд із мистецьких та соціальних досягнень засвідчили у Нетішинському краєзнавчому музеї. Інженерка Хмельницької АЕС Наталя Зеленська за двадцять три роки зібрала більше трьох тисяч п'ятисот кулькових ручок із різних країн. Активна жінка має багато захоплень – вишивка, плетіння, виготовлення ляльок-мотанок. Але про те, чим відзначилася як рекордсменка, у сюжеті від ха ес.
Наталія Зеленська нещодавно поповнила колектив Хмельницької АЕС. Зі слів колег, жінка має активну життєву позицію і завжди долучається до різноманітних ініціатив. Проте про найбільше захоплення у житті колеги дізналися випадково. Колекціонувати кулькові ручки Наталія почала у дві тисячі першому році, коли на День Києва виграла ручку компанії «Нескафе». І ось вже двадцять три роки не може зупинитися.
Зупинитися не можу, бо <laughs> воно йде скопом і якби цікаво переглядати.
Усі, хто дізнавався про захоплення, привозили ручки із різних країн світу.
Я дуже радий, що є люди, які, в принципі, в цьому житті настільки універсальні, як було зазначено. Дякую вам за ваше захоплення, за те, що ви впроваджуєте в світ. Ну і невеличкий подарок від нас, від атомної станції і привітання від генерального директора.
Дружній колектив краєзнавчого музею Нетішина долучився до підрахунку ручок, які були тематично розподілені, що згодом стало рекордом України з мистецьких досягнень. Представник Книги рекордів України зазначив, що Нетішин вже рекордсмен. Атомники активно долучалися до заходу викладання герба монетами у дві тисячі восьмому році, до встановлення найбільшого автографа у світі довжиною один кілометр сто сімдесят метрів.
Нагороджується жителька міста Нетішин Наталя Зеленська у зв'язку з встановленням рекорду України, категорія колекції «Найбільша кількість зібраних кулькових ручок». Опис досягнення. Приватна колекція кулькових ручок представлена з нагоди Міжнародного дня кулькової ручки у кількості три тисячі п'ятсот сорок чотири штуки.
Такий період був, коли я хотіла кинути, десь ці ручки кудись віддати, а зараз ні, навпаки, жага до ще більше, більше, може десять тисяч буде. Я так себе реалізовую, мені подобається щось, щось творити, щось шукати, щось, ну, я цим живу.
Місто-супутник ХАЕС встановив новий національний рекорд, та попереду ще багато нових. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Нові віяння в індустрії моди. У Хмельницькому відбувся фінал багаторічного конкурсу «Барви Поділля». Понад двісті п'ятдесят молодих дизайнерів продемонстрували свої таланти та креативність у фешн-напрямку. Надзвичайно творчі та натхненні українськими традиціями вони створили ескізи, відшили власні колекції та з гордістю продефілювали у тематичних образах. Як це було, бачила наша Тетяна Ржепянська.
Найкращі ескізи аксесуарів, фешн-фото і віртуальний одяг. Барви Поділля – це своєрідний майданчик для креативних ідей дизайнерів, їх розвитку та отримання нових можливостей. Цьогоріч до фестивалю доєдналась найбільша кількість учасників за минулі тридцять років.
двісті п'ятдесят чотири учасника подали свої конкурсні роботи, одинадцять номінацій. Номінації є традиційні. Зазвичай ми ділимо свої номінації на два блоки. Це ескізний блок в будь-яких проявах і блок виробів в матеріалах. Це колекція одягу, це одяг в вигляді одного ансамблю.
Раніше під час нагородження конкурсу проводили масштабний показ мод. Проте з початком пандемії організація перейшла у онлайн-формат. Цьогоріч традиції поступово відновлюються, тож дизайнери показали власні вироби не тільки на екранах, а й на подіумній доріжці.
Дійсно можу сказати, що ті події, які сьогодні відбуваються в країні, негативно впливають на наш психологічний стан не лише дорослих, а й молоді. Але є такі свята, як сьогоднішні, які дозволяють прикрасити життя студента, життя молодої людини. І за підсумками минулих років, по закінченню цього свята всі виходили і говорили, що да, дійсно такі заходи повинні проводитись, тому що вони дарують нам позитив.
У конкурсі передбачено одинадцять номінацій, серед яких новий напрямок – фешн із штучним інтелектом. Акім – один із учасників цієї категорії. Каже, новітні технології допомагають розвитку швейної промисловості та спрощують роботу дизайнерів.
Ця програма мені дуже допомогла і взагалі дуже вона розвивається так, що е, в моїй професії, тобто е, ну, портной закройщик или щось такого, можна сказати, е, дуже допоможе этот, розвинути наш швейний этот бізнес.
Конкурс моди – це не лише можливість проявитися, а й отримати перше робоче місце. Адже за молодими дизайнерами часто спостерігають роботодавці, які шукають креативних людей із сучасними поглядами. Оцінювали роботи учасників експерти з різних галузей.
Ми починали з того, що, звичайно, запрошували спочатку фахівців, як викладачів, так і виробничників. А тепер долучилися до лав журі ті студенти, які були перші роки самі учасниками, так продовжуємо таку традицію. І знову можу сказати, що є члени журі, які зараз знаходяться за кордоном, наприклад, в Сполучених Штатах Америки.
У конкурсі взяли участь молодь з різних куточків України та з-за кордону. Найкращих відзначили приємними подарунками. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Вирушили до столиці за перемогою. Шість кращих спортивних учнівських команд представлятимуть Хмельниччину у п'ятому всеукраїнському етапі проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. За шість місяців міжшкільних змагань в області було сформовано тисяча сто сорок п'ять команд. Усі учасники проявили себе якнайкраще, демонструючи спортивну вправність та завзятість. Попереду заключний етап. За жеребкуванням у першому турі команда дівчат-баскетболісток Сатанівського ліцею змагатиметься із командою із Чернігівщини. Решта п'ять команд області одразу потрапили до другого туру. Тож будемо стежити за успіхами юних земляків та щиро вболіватимемо. Наразі це все, чим готові поділитися. Ще більше важливої та перевіреної інформації у наших соціальних мережах. Тож підписуйтеся, аби про все дізнаватися першими. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.